Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби ж сама ще нічого, а то стара мати, що повела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать та скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе й свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а дочка не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілували, поки слава на все село недобрая стала.